Слава Ісусу Христу, панотче, як розумію, Бог має на кожного свій план. Це лекція на 40 хвилин. Бог покликав нас до спасіння. І на кожного з нас має свій план, як нас спасти, щоб ми потім спасали інших. І це є дуже багатоуровневий процес і багаточасовий. Слава Ісусу Христу, що означає молитися за людей, які не пізнали Божої любові. Я розумію, що це по-своєму, як ви. Я розумію це по-своєму. А як ви? Ну, я теж по-своєму це розумію. Ті, що не пізнали Божої любові. Ну, люди злі, наприклад, там, ну, злі. Його нічого не радує, йому нічого не цікаво. Людина, яка, ну, вона, ти їй що скажеш: "Подивись, яке гарне кіно", та я все виділа. Подивись, яка гарна книжка, я вже все читала. Тобто людина, яка, ну, не вміє жити, вона не вміє радіти життю. Я рахую, це ті люди, які не пізнали Божої любові. Все. Ну, а як за них молитися? Молитися, ставати, молитися, щоб ти став кращий, щоб та твоя любов була така велика, щоб навіть трошки її зачепила. Ділитися любов'ю. Любов не можеш вимолити. Любов'ю можна наповнитися. Любов'ю можна поділитися.